Доброго дня! Представляємо вашій увазі е, сироварки. Саме ця е, сироварка триста літрів, але на цій базі робимо від двохсот літрів та вище. Е, сироварка е, оснащена молочним краном від шістдесяти міліметрів, шістдесяти п'яти міліметрів та більше. Е, на цій сироварці в не-, в нас, е, два тени по шість кіловат, один та другий. Е, Мотор-редуктор, е, з фіксацією обоюдною з обох країв. Е, мішалка. Зараз. Мішалка з фланцевим з'єднанням. Його просто відкрутити та закрутити можна однією рукою. Е, також по, е, техзаданню замовника кран можна робити від шістдесяти п'яти до максимальних розмірів. Е, також підбирається мотор-редуктор саме під замовника, е, по потужності, по обертам. Е, він, е, відкривається, цей механізм відкривається. Ось такого плану цей барашок скручується та він підіймається для того, щоб можна було, е, з легкістю вимити ємність. Е, знутрі, е, в нас триста четверта нержавійка. Вихід. Отвір у нас. Тут у нас рівень, рівень води в рубашці. Показники мінімум та максимум. В комплект входить ліра, продольна та поперечна. Вони ручні. Можна також вимо-, е, виготовити на замовлення, е, ліру для порізки, е, саме на фланцевому з'єднанні, щоб можна було її під'єднати. Так, спробуємо вімкнути та показати вам Наш пульт. Так, порізка. Е, Це, як я казав, е, для того, щоб е, можна було під'єднати ліру е, та включити саме порізку м, через редуктор. Е, Потім охолодження. Охолодження в нас е, можна підключити воду в цей кран е, з електронним клапаном. Та ця програма буде е, коригувати е, охолодження е, вашого молока. Далі, автореверс. Автореверс потрібен для того, щоб включити його в обратну сторону, редуктор, щоб воно міш- е, мішало в одну сторону та в іншу. Так, пастеризація і нагрів. У цій функції у нас е, задається температура, та, яка нам потрібна, е, скорость мішалки, е, час е, витримки саме температури заданої. Е, та ось є час е, роботи мішалки після завершення. Ну, ось це майже і все. Виготовляємо.